Фінансовий рік близнюків – це про стабільність і впевненість у власних можливостях. 9 пентаклів. Карта говорить про фінансовий комфорт і винагороду за працю минулих років. У 26-му році ти відчуєш спокій. Дохід стане стабільним і передбачуваним. Це чудовий час, щоб інвестувати у свій розвиток, дім чи особисті проекти. 7 жезлів. Тобі потрібно навчитись відстоювати те, що ти вже здобула. В наступному році можуть виникнути ситуації, коли доведеться захищати свої інтереси. Не соромся сказати «ні» сумнівним пропозиціям або людям, які знецінюють твою роботу. Вір у свої рішення. Тримай чіткі межі. І твоя фінансова стабільність тільки зміцниться.